Упродовж 3 років фракція «Свобода» у міській раді виконала свою передвиборчу програму на 65%. Про це йшлося на черговому звіті політсили. Він постав у формі відеоролику. Так обранці втілили в життя обіцянку про нічний ремонт доріг, винесли асфальтний завод за межі міста. Найбільше уваги приділяється проблемі розширення дошкільної освіти. Націоналісти допомогли створити понад 400 додаткових навчальних місць. Планується будівництво двох дитсадків у Пасічній та на Каскаді, і це ще не кінець.
Нещодавно я приїхав з Міністерства інфраструктури, яка дала згоду на повернення дитячого садочка на вулиці Хоткевича, 11А. І я думаю, що це буде великим подарунком також громаді міста Івано-Франківська.
Також у місті впроваджений чіткий та прозорий механізм ремонту житлового фонду та благоустрою дворів. Ці здобутки мешканці бачать не лише на папері, тож на зібрання прийшли не тільки послухати звіт, але й подякувати своїм обранцям за зроблене.
Поставили майданчик, і це, звичайно, для мікрорайону, для мешканців великий-великий плюс. Є діткам де вийти, де погратися, батькам є де посидіти, поспілкуватися з мешканцями.
До речі, під час звіту мешканці могли детально вивчити роботу того чи іншого обранця. На місці зібрання націоналісти розмістили великі стенди зі звітом кожного однопартійця. На них інформація про понад півтисячі конкретних справ свободівців.
Дуже корисно мешканцям знати, що їхні депутати, яких ми вибирали, що вони конкретно зробили, які кроки, що покращило, що погіршилося. І, відповідно, такі заходи, вони будуть стимулювати депутатів для подальшої роботи.
Також мешканці отримали змогу самостійно поспілкуватися зі своїми обранцями. Загалом, кажуть свободівці, звітування має стати однією з невід'ємних форм української політики.
Взагалі відповідальність політична – це той один із головних принципів, який може вивести українську політику на якусь світлу дорогу. Практика звітування є надзвичайно доброю, це є вияв політичної відповідальності. І принаймні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» намагається демонструвати, що ми є відповідальною політичною силою.
На зустрічі з громадою свободівці не забули подякувати мешканцям за активну участь у вирішенні проблем міста. Небайдужі отримали грамоти та подяки.